Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні чудовий ранок, і я запрошую вас на прогулянку вулицею міста. Я живу у місті Дніпро. А як називається місто, у якому живеш ти? Подивись, на вулиці вже багато людей, і всі вони кудись поспішають. Як ти вважаєш, куди поспішають дітки з ранцями на спині? Так, до школи. Куди батьки ведуть маленьких діточок? Вірно, до дитячого садочка. А дорослі поспішають на роботу. Швидко дістатися до своїх цілей людям допомагає міський громадський транспорт, який люди чекають на зупинках. Ось вже під'їхали автобуси. Із них одні пасажири виходять, а інші сідають, щоб їхати далі по своїм справам. А це тролейбус і трамвай. Вони теж везуть багато пасажирів, які їдуть одним маршрутом. А от якщо людина дуже поспішає, тоді їй у нагоді стає таксі. Це машина з шашечками, яка швидко домчить людину за вказаною адресою. У великих містах є громадський транспорт, який перевозить пасажирів під землею. Це метро. У тонелях по рейках їздять електропоїзди, у вагонах яких їде багато пасажирів. Пасажири заходять у вагони і виходять на станціях. А спуститися на станцію і піднятися на поверхню людям допомагають ескалатори. А ось такий вигляд має вхід у метро. Він позначений буквою М. Крім громадського транспорту, по дорозі їде багато легкових автомобілів. Вони перевозять людей. Крім легкових автомобілів, на дорозі є багато вантажівок. Це вантажний транспорт. Ця вантажівка перевозить будівельні матеріали. Як ти вважаєш, а що в цій вантажівці? Так, молочні продукти. Їх вона везе до крамниці. А така велика вантажівка називається фура. Зверни увагу, у неї не 4 колеса, як у більшості машин, а 10. 5 з одного боку і 5 з іншого. Як ти вважаєш, чому?
Так, тому що вона перевозить за один рейс дуже багато вантажу. А в такій машині інкасатори возять гроші з великих магазинів до банку, а з банку до банкоматів. Ще на вулиці міста можна зустріти машини особливих служб, швидку допомогу, поліцейську машину і пожежні автомобілі. Коли вони поспішають на виклик, то вмикають проблискові маячки і звуковий сигнал, щоб їм звільнили дорогу. Усі ці різні види транспорту рухаються в одному потоці, підпорядковуючись правилам дорожнього руху. Світлофори керують рухом. Червоне світло зупиняє транспорт, а зелене дозволяє рухатися далі. А ще є багато машин, які допомагають людям різних професій. Ось тут самоскид і екскаватор допомагають комунальникам міста вирити яму, щоб прокласти нові труби. А машина з цистерною привезла воду, щоб полити дерева. З допомогою катка і ось такої машини робітники укладають новий асфальт для велосипедної доріжки. Щоб вулиці міста були чистими, з самого ранку працюють двірники, а сміттєвози збирають сміття з баків та вивозять за місто на спеціальні полігони. А такі машини допомагають електрикам лагодити освітлення вулиць. Сьогодні ми побачили багато машин на вулиці міста. Які з них ти вже бачив? Що таке пасажирський транспорт? Які вантажі перевозять вантажні автомобілі? Яким автомобілям дозволено їздити містом із проблисковими маячками та звуковими сигналами? Чому? Які машини-помічники людей ти знаєш? Молодець! Сподіваюсь, що наша прогулянка була цікавою і корисною. А сьогоднішній день принесе тобі щось нове і захоплююче. До побачення! До нових зустрічей!